Соціальні протести в Україні є запитом суспільства на потребу ведення діалогу між владою і громадянським суспільством. Очевидним є те, що дуже багато категорій українських громадян, починаючи від чорнобильців, афганців, а перед тим були лікарі і вчителі, вимагають не стільки, скажімо так, економічних преференцій, хоча це ніби є зовнішнім тлом цих протестів, але в, але в дійсності їм бракує того, що влада має вести з ними постійний діалог. Це, до речі, так само стосується ця проблема і опозиції, тому що опозиція не має адекватної відповіді на те, яким чином вирішувати проблеми багатьох категорій українських громадян. До соціальних протестів ставлення з боку держави має бути толерантним, тобто зрозумілим. Чому? Тому що соціальні протести, коли вони відбуваються в рамках законодавчого поля, вони дозволені Конституцією, оскільки громадяни мають право на висловлення конституційним шляхом своєї згоди або незгоди на ті чи інші процеси, які відбуваються в суспільстві. Інша річ, що якщо ці форми соціального протесту, як ми це бачили на прикладі Великобританії, Сполучених Штатів, Італії, Греції, набувають анархічних таких стихійних насильницьких форм, зрозуміло, що тут має відбуватися реакція з боку держави, але, ще раз повторюсь, в інтересах влади розпочинати діалог, аби подібних акцій, подібні акції протесту трималися в рамках діючого законодавства. В інтересах протестувальників було би триматися подалі від будь-яких політичних груп впливу, водночас входячи з ними в діалог, аби отримати максимальний захист для інтересів тих груп людей, які вони представляють.
Соціальні протести, які зараз в Україні відбуваються, вони не появляються з нічого. І коли я чую, що представники влади розказують, розповідають, що це є організовані протести, хтось за цим стоїть, безумовно, потім політичні опоненти влади будуть це використовувати і вже зараз намагаються і скоординувати для того, щоб очолити ці процеси. Але починалися вони не як організовані, і це видно по імпульсивним діям, причому в тих регіонах, де ніхто її не розраховував і не очікував, навіть серед експертів. Вони не появляються з нічого, тільки там, де якась є певний контакт, якась енергія мусить кудись діватися, контакт громадянина з владою. І проблема буде полягати в простій речі. Чи зможуть е, влада і громадяни не вступати в такий контакт, який породжує негативну енергію. В даному випадку, якщо влада спроможеться позбавити громадян контакту, який викликає негативні емоції, і з представниками влади, і на місцях в першу чергу, я думаю, що підстав для того, щоб протестувати, буде набагато менше. Умовно кажучи, навіть коли є проблеми у виплаті чи, скажімо, заборгованості по пільгам, з чого почалися ці протести, місцева влада мала би вести діалог соціальний зі своїми громадянами, пояснювати, намагатися якось зняти цю проблематику, як зробили в деяких областях, де підписані угоди з цими ж чорнобильцями, з спілкою афганців, з Союзом і з такими іншими, які найменш захищені верстви населення, там, я не знаю, це Чернівецька область, там, Черкаська область. Тобто, і коли є діалог, то ці моменти можна, скажімо так, змікшувати і зменшити їх серйозний вплив. І я би так сказав, якщо представники влади на місцях почнуть вести соціальний діалог, а влада центральна почне йти на зустріч і намагатися вирішити ці проблеми, про що вже, до речі, заявлено було і прем'єр-міністром України, і президентом, стосовно збільшення з наступного року виплати інвалідам, чорнобильцям, я думаю, що підстав для того, щоб виходити на вулиці, буде значно менше. А зараз ще свята, які наближаються, вони також зіграють свою роль. Це буде об'єктивна роль, яка зумовить зменшення протестних настроїв і виступів людей.